Верховна Рада в першому читанні підтримала проект про легалізацію медичного канабісу. Після його затвердження буде дозволено використовувати цю речовину для виготовлення ліків. Медичну марихуану активно застосовують для лікування у п'ятдесяти шести країнах світу. Ось у нас є карта, зокрема, йдеться саме про медичну марихуану, бо ми, дивіться, позначили блакитне – там, де дозволено для особистого вживання. В Україні про це зараз не йдеться. Темно-синій дозволено для використання меди... з медичною метою. Ось ми зараз на цій позиції. Вживання не тягне за собою кримінальної відповідальності, е, ну, декриміналізовано. І тут ви здивуєтеся, е, скільки країн підтримало це. І вживання є незаконним. О, дивіться, Америка і Європа. Ось для медичного лікування використовують, зокрема, в Німеччині, в Нідерландах, у Франції, Іспанії, Чехії, Польщі, Ізраїлі, США і Канаді. Медпрепарати на основі канабісу призначають при хронічному болю, при онкозахворюваннях, епілепсії, посттравматичному синдромі. Там ще величезний список. Зараз в Україні ліків із медичним канабісом потребують понад два мільйони українців. Просто уявіть собі цю цифру. А враховуючи, що в країні йде війна, ця цифра буде ще більшою, але купити подібні ліки можна буде лише в аптеках, які мають ліцензію на продаж. Тут важливо не плутати медичний канабіс і той канабіс, який використовується для рекреаційного використання. Всеволод Стеблюк, доктор медичних наук, професор, полковник медичної служби, з нами на прямому зв'язку. Всеволод, вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Ну, е, ви людина, яка пов'язана з війною, і ви точно знаєте, на що той канабіс. Ви як ставитеся е, до легалізації медичного канабісу в Україні?
Ну, треба розподіляти взагалі поняття канабіса і препаратів, які містять тетрагідроканабінол. Тетрагідроканабінол, власне, та основна речовина, яка робить канабіс і продукти з нього психоактивними. Препарати з тетрагідроканабінолом, медичні препарати широко дійсно застосовуються в світі. Ви це все розказали, показали. Я сам, коли бував за кордоном до Великої війни, я завжди з собою привозив препарати, які купував в аптеці. Звісно, за рецептом, і використовував навіть сам, тому що це реально допомагає знеболювати при наслідках різного роду травм.
Ну, це я розповім, що було.
Все буде залежати від того, як буде внесено в перелік, який затверджує Кабінет міністрів, щорічно вносяться зміни, перелік препаратів психоактивних, прекурсорів, наркотичних речовин.
Ні, це частина перша, частина дев'ятої.
Була спроба пару років тому протягнути туди, наприклад, смолу канабіса, яка ну, ну ніяк не має відношення до лікувальних препаратів. Це той самий гашиш концентрований, який, за яким е, стоять черги наркозалежних. Е, Якщо буде виключно проведено в правильному правовому руслі, тому що наркотики є поняття юридичне, наркотичні засоби чи психоактивні речовини, є медичне. І от саме якщо буде правильно проведено в юридичному плані, то це принесе величезну користь. Реально на сьогодні багато пацієнтів, багато людей, які потребують препаратів на основі канабісу, але саме медичних препаратів. Ну і треба думати, як ставити загорожу, паркан проти зловживання можливого. Перше, я сказав вже, це визначення, щоб не протягнули те, що не стосується медичних препаратів. Друге, щоб ми не стикнулися з тією проблемою, яка була з метадоном. Метадон застосовується для лікування, для полегшення страждань при опіатній наркоманії, але на сьогодні ми маємо проблему з метадоновою наркоманією і зловживаннями, і кримінальні, в кримінальні різні провадження, і взагалі в цій сфері криміналізація метадона. Я сподіваюся, що у нас вистачить розуму, вистачить професіоналізму тих людей, які будуть готувати саме перелік і порядок застосування, і нас омине ця сумна участь, і препарати на основі медичного канабісу, медичний тетрагідроканабінол, він прийде до своїх споживачів, які на сьогодні дійсно страждають від больових синдромів, страждають від розладів, пов'язаних з посттравматичними реакціями.
C B D. Он, наверное, хотел сказать C B D. Он сказал тетрагидроканнабинол.
І ми, ну, дійсно станемо на один щабель ближче до Європи.
Щодо тої ініціативи, яка зараз розглядається, ну, мається на увазі, мали перше читання, от тепер має бути друге читання. Чи, е, чи це є та ініціатива, ті правила, які, які дозволять нам якраз таки грати за тими, м, даруйте, повторюся, правилами, е, на які ви щойно посилалися, та як це діє е, в розвинутих країнах?
Я вже сказав, колись пару років тому я на той час мав перерву у військовій службі, працював в Міністерстві у справах ветеранів, і сказали, от ветеранам потрібен медичний канабіс, ми зараз проводимо це постановою Кабміну.
Навіщо?
Але коли я побачив саме пропозиції, які хочуть внести до переліку цих речовин, тобто викреслити з постанови Кабміну, яка визначає перелік психоактивних речовин, якраз викреслити звідти і смолу, і ще декілька речовин, які абсолютно не мають відношення, ну там шишки пропонувалося виключити, наприклад, е, конопляні, які не мають відношення до лікування, а є дійсно рекреаційними психоактивними речовинами.
Я еще профессионал в этих вопросах. Только
Тому закон – це добре, але закон буде передбачати внесення змін саме в цей перелік.
просто оговорка была по Фрейду.
І от що відбудеться тоді, від цього буде залежати, куди ми повернемо.
Полюб.
Ну, але загалом, що би не внесли в той перелік, якщо це ліки, тим більше ви кажете, що ви мали досвід. Як це працює? Е, пігулка е, чи якийсь інший е,
Є різні ці,
Ін'єкція.
вид?
є різні препарати, є різні препарати. Я, наприклад, я застосовував мазі, креми знеболюючі, які містять тетрагідроканабінол. Як воно працює? В нашому організмі існують рецептори, канабіноїдні рецептори, так само, як і опіоїдні рецептори. Вони є, це складові нашої нервової системи, і якраз вони відповідають за те, щоб зняти біль, зняти протисудомну активність. Вони знаходяться в головному мозку і знаходяться на периферії, в сухожилках, в суставних е, сумках і так далі. І введення зовнішнього тетрагідроканабінолу, тобто введення е, речовини, яка буде з'єднуватися з цими рецепторами, призводить, що блокується саме та негативна дія, яка вона проявляється. Це біль, це судомна готовність, це тривожність, тому що вона так само зав'язана з судомною активністю. Тому препарати можуть бути різні, це може бути пігулки, це можуть бути креми, це можуть бути е, різного роду ін'єкційні препарати, але повірте, в жодному плані паління е, коноплі, шиші там чи ще чогось, е, вживання, воно не має відношення до медичного застосування.
Ну, тобто тут рожевих поні і веселок не буде після цього препарату.
Е, ну, буде залежати від дозування, від застосування. Від канабісу взагалі не буває рожевих поні, там трошки інша дія.
Я просто, даруйте, не спеціаліст. Всеволоде, дякую вам дуже. Всеволод Стеблюк, доктор медичних наук, професор, полковник медичної служби, пояснив про медичний канабіс.